Вальгалла завмерла. Тріпочуть штандарти. Між вікінгів шепіт: він Одіна друг. Обагрений свіжою кров'ю проклятих, крокує Асгардом солдат З С У. Додолу мечі, на достойного очі, до серця стискаючи руку в кулак, співаючи пісню норманів, уроче вітають того, хто є перший вояк. Вітають того, хто хоробрий з хоробрих, безстрашний з безстрашних, живіший живих. Палає дракар, і шеренгами норди солдат України прямує між них до трону, на котрім наразі володар металом важким ріже простір з-під брів і гучно питається свого народу: що то за один до нас, браття, забрів? Сміється козак, обіймаючи Бога, і рам'я об рам'я, кулак об кулак, Бог вільних вітає тут рівного свого. І Локі до свята усім дає знак. Вдаряє там-там, почалася забава. Під пісню по келихам пиво й меди, і ллється бенкет, як вулканова лава, на честь українця, що втрапив сюди. Всі воїни світла брати є по вірі, від ницих не вперше рятуючи світ, готові до вічного танцю валькірій, в поміст для ходи їм вкладаючи щит, де сталь б'є об сталь, а над фьордами вітер тріпоче вітрила човнів бойових, і рже Сегрімнір. Б'ються Одіна діти, щоб зранку воскреснуть для звершень нових. В горнилі забави солдат України, Слейпніра жуючи зашкварений шмат, на рівні гуляє з братами своїми. Сміється і б'ється, і пестить дівчат. Та раптом замовк. Все заклякло довкола. Щось, може, не так, всі напружено ждуть. Все так, каже воїнам брат білочолий. Все так. Але чую я, браття, біду. Як з хамом зійдеться в новому двобої, стікаючи в кров заповітна земля. Скажіть мені, вікінги, і ти, батьку Одін, хто світ порятує, якщо то не я? Тож мій Рагнарьок ще на мене чекає, і ворога здолано буде у нім. І тихо пішов із нормандського раю, і вікінгів пісня неслась навздогін.